Я би хотів показати результати нашого проекту, яким я займаюся вже два роки. Це починалося все з мене одного. Зараз у нас в команді п'ятеро людей. Я сподіваюся, що буде більше. Тут сьогодні багато говорили про середовище. Я з Києва, народився я в Чернігові і до двадцяти трьох років розмовляв російською. І дуже, дуже багато і активно розмовляв російською. Потім перейшов на українську у дві тисячі четвертому році, це Помаранчева революція. Відповідно, у нас в команді всі люди перейшли, пройшли цей процес переходу на українську мову, і мені здається, що це є дуже, досить важливо розуміти це, емоційно це розуміти. Ось Богдана сьогодні розказувала про київську школу. І, власне, ось цей проєкт, я би дуже сильно хотів змінити цим проєктом підхід до української мови і а, зробити такий а, певним чином стартап, а, і привнести в українську мову певну аналітичність і, скажімо, айтішність навіть. Я зараз покажу цю айтішність. А, так, щоб вона стала крутою от, в усіх розуміннях цього слова і в айтішному в тому числі. А, про себе я вже коротко сказав, чому я займаюся цим проєктом. Я вже багато презентацій робив. Всі ставлять мені це питання. Я не філолог і не лінгвіст, я фізик за освітою, за першою, за другою економіст і аналітик. Мені здається, що нам дуже сильно не вистачає саме аналізу і такого дуже глибокого наукового підходу, коли ми говоримо про українську мову і відповідаючи, от, чому дорослі не переходять на українську, то теж про це є. І я роблю цей проект, ну, в першу чергу для свого сина, якому зараз п'ять років. А він якраз ота дитина, яка теоретично може вирости в Києві і вже мати нарешті те українськомовне середовище, якого досі, на жаль, ще немає, це правда. І ось цей проект для того, щоб воно з'явилося. Я би хотів розпочати з визначення термінів. Це трошки нудна така штука, але дуже важлива, тому що ми насправді в Україні часто плутаємо терміни, і навіть коли ми говоримо «рідна мова», ми маємо на увазі різні речі. В Києві вісімдесят шість відсотків киян кажуть, що їхня рідна мова є українська. При цьому щоденно нею розмовляє лише п'ятнадцять відсотків підлітків. Сьогодні про підлітків вже говорили. Це дійсно так. При цьому, ще раз, вісімдесят шість відсотків з них кажуть, що їх рідна є українська. В цьому є велика проблема, на мій погляд. І цю проблему треба вирішувати, мені здається, так, говорити більш науково, що є перша або домінантна мова. Ми зараз працюємо з дошкільнятами в першу чергу, з п'ятирічними дітьми. Чому з ними? Тому що саме в цьому віці формується домінантність мови.
В Києві у дітей дуже активно формується домінантність російської мови. І коли вони приходять в перший клас, ця мова вже сформована. І ми, педагоги і всі долучені до цього процесу, займаємося тим, що ми намагаємося створити збалансований білінгвізм. Цей білінгвізм ніколи не буде збалансованим, тому що домінантність російської мови вже сформована. І тому, відповідаючи на питання, чому вони так багато слухають російського репу, наприклад, ну саме тому і слухають, що від нуля до шести років вони перебували на вісімдесят-дев'яносто відсотків в російськомовному середовищі. Позитив, тут є великий позитив в тому, що коли цим отак займатися, то в садочку мого сина він був одним з двох дітей, які розмовляли українською, із п'ятнадцяти дітей. Зараз вісімдесят відсотків батьків зі своїми дітьми перейшли на українську мову. І це не тому, що двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення. На жаль, Богдана про це сказала, що навіть це не спонукало, а спонукало якраз ось це дослідження і демонстрація того, що володіння мовою – це про успішність людини. Що таке мова? Мова – це дуже складний такий концепт, і я виділяю ось декілька дуже важливих речей, про які отаку презентацію я роблю батькам в садочках і в школах. Коли ось так про це говорити, у них змінюється досить сильно, ну, бачення, чому взагалі ми про українську говоримо. Мова – це, по-перше, про сприйняття інформації. Тобто там є дуже прямий зв'язок між мисленням і між когнітивними функціями. І дійсно, якщо у дитини є домінантна російська мова, мені це підтверджують всі вчителі перших класів Києва. Перший клас в Києві іде на те, щоб дитина якби а, розігналася, скажімо так, і почала хоча б сприймати ту інформацію, яка їй доноситься українською. Тому навчання, безумовно, це дуже важливо. Я провів аналіз е, європейської практики. Всі країни Європейського Союзу досліджують мовленнєвий розвиток дітей дошкільного віку саме для цього, для того, щоб дати відповідь на питання, як ці діти готові до школи. І якщо ці діти є не готовими, то в усіх країнах Європейського Союзу, в Німеччині, у Франції, у Великобританії, у багатьох, а цим дітям надається додаткова мовна підтримка, про яку я зараз теж скажу. Мова – це також про креативність. Ми дуже сильно забуваємо, що всі предмети, взагалі всі знання ми сприймаємо через мову. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наші діти були креативними, кожне слово для цих дітей, кожне українське слово має бути в дуже різних контекстах, має грати дуже багатьма барвами, бути таким дуже цікавим. Діти мають гратися мовою. Це про креативність. Ми бачимо, що в Києві цього не відбувається. Цікаво, як це у Львові. Мабуть, тут більше цих мовних ігор, але у Києві це мовлення дуже таке пласке. І саме це ми теж показуємо батькам, і вони теж, ну, дивуються. У кожних слів є певні підтексти, асоціативні ряди. Ми, знову ж таки, цього не бачимо в українській мові е- київських дітей. Ми бачимо досить прості фрази, які не наповнені ось цими самими підтекстами, а отже і креативністю. Тому тут є прямий зв'язок. Емоції. Чому люди не переходять на українську? Тому що їх емоційне життя, їх кохання, любов, сварки і багато чого іншого було, відбувалося російською. Тобто ці емоції з ними дійсно тією мовою були. І цим займається психолінгвістика. Це треба теж досліджувати. В Україні, на жаль, на жаль, психолінгвістики, ну, практично, мені здається, немає. Дуже поодинокі випадки, коли люди намагаються цим займатися. Це дуже важливо, тому що ми ніколи не будемо знати, чому людина переходить чи не переходить, чому їй зручно чи незручно. Це емоційні питання, і це також дуже важлива функція мови. І останнє, але супер важливе, це, звичайно ж, соціалізація. Богдана нам сказала про соціалізацію, а вірніше її відсутність. Я проводив е, спостереження і записи діалогів дітей між собою на київських майданчиках. Це неймовірні діалоги, які, в принципі, от починаються, наприклад, на слові там «привіт, на якому поверсі ти живеш», і, в принципі, тут і закінчуються. Тому що хлопчик, до якого звертаються, не знає слово «поверх». Він знає слово «етаж», але він, ну, просто дивиться, і діалогу не відбувається. Зараз з цим краще, зараз з цим краще. Тобто воно дійсно потроху покращується, але дуже потроху. Я би хотів, щоб було набагато швидше. Тому це соціалізація також дуже важлива. Нам Європейський Союз і всі країни світу кажуть, що білінгвізм – це дуже класно. Це правда дуже класно. Класно знати мови і класно знати багато мов. шістдесят чотири відсотки громадян Євросоюзу є біль-, володіють більше, ніж однією мовою. Я володію, наприклад, трьома – українською, російською і англійською. І це прекрасно. Але, тут є велике але, про яке ми не говоримо, а повинні говорити. Є дослідження, які ці країни, приведені тут, і не лише вони, наприклад, Великобританія, проводять саме з цією метою, тому що в цих країнах є досить багато мігрантів, які, у яких є певні теж складнощі з мовою. І ми бачимо в цих дослідженнях, що так, білінгвізм дійсно розвиває мозок, але коли це є друга мова, то ось тут висновки цих досліджень дуже свіжих, дві тисячі двадцять другий рік, що у дітей є обмежений словниковий запас, а відповідно гірше розуміння прочитаного, reading comprehension, і відповідно менш ефективна взаємодія з однолітками, це те, про що я говорив, про соціалізацію.
Те також, про що тут багато звучало, треба дуже, ну, детально досліджувати в Україні, тому що дійсно у української мови є продуктивна функція, тобто говоріння, говоріння чогось, продукція, і рецептивна, тобто сприймання. Обидві ці функції працюють дійсно лише в одному регістрі, тобто формальна шкільна мова, це правда. В усіх інших регістрах сім'я, друзі, соціум, розваги, контент, реп той же самий, там цього немає. Це потрібно створювати, це потрібно ось так на це дивитись. Законами це е, добре якби описувати, але, звичайно, треба створювати ініціативи, які би ось це все поле нам наповнювали. І добре, що вони створюються. Це записи ось цих діалогів, я не буду на них зупинятись, але це теж уже, мені здається, там іще трошки таких провести, можна наукову статтю публікувати на тему цих самих діалогів дітей між собою. На жаль, це теж не сильно досліджується і якби так замовчується, мені здається, про те, що діти просто не розуміють один одного. А, це також ці діалоги. І тепер е, ми провели опитування батьків, е, і тут звучало питання, а як контролювати? От дійсно контролювати, і якби контрольні функції – це погано, це певний примус і так далі. Е, моя пропозиція дуже проста. сімдесят вісім відсотків батьків дітей дошкільного віку з домінантною українською мовою в місті Києві є незадоволеними українськомовним середовищем в їх закладах освіти, що досить очікувано. І ось ця цифра сімдесят вісім має бути цільовим показником кожного директора кожного закладу, щоб ця цифра знижувалася. Тобто ми повинні регулярно проводити опитування саме учасників освітнього процесу, тобто батьків, і на основі цього приймати рішення щодо цього самого українськомовного середовища. Позитив є в тому, що вісімдесят один відсоток батьків з домінантною російською мовою хотіли би, щоб їх дитина краще говорила українською. Тобто батьки розуміють, що це важливо, вони шістдесят п'ять відсотків з них готові відвідувати розмовні курс, клуби, розмовні курси, це прекрасно. Тобто такий тренд є, і, звичайно, його треба підтримувати. Але знову ж таки повертаюся до того, що зараз сімдесят вісім батьків з українською мовою вважають середовище незадовільним. І я перейду, напевно, вже до дуже-дуже коротко міжнародний досвід і до наших результатів. Міжнародний досвід, як я сказав, полягає в тому, що всі представлені країни, і не лише вони, проводять вимірювання мовленнєвого розвитку дітей дошкільного віку. Наприклад, в Німеччині це для, для всіх дітей чотирирічного віку в обов'язковому порядку. Саме для того, щоб з'ясувати, наскільки дитина готова чи не готова. Швейцарія, Німеччина, Данія, вони роблять додатковий мовний курс або підтримку для тих дітей, які з різних причин мають певні прогалини. І тепер я перейду до е, результатів наших уже вимірювань. Що ми зробили? Ми зробили в Києві ось такий процес, який виглядає наступним чином. Спочатку батьки заповнюють анкету «Мовне середовище в родині», тобто якою мовою розмовляє мама, тато, бабуся, дідусь, YouTube, це дуже важливо, якою мовою розмовляє контент, який споживають діти і так далі. Це дає нам уже дуже багато інформації, ми просто цього нічого не розуміли, не розуміємо. А зараз розуміємо, що є, умовно кажучи, сорок відсотків батьків в Києві, які говорять українською з дитиною, але, як я сказав, п'ятнадцять відсотків лише підлітків говорять українською. Чому? Тому що виходить, що двадцять п'ять відсотків зрусифіковуються. Тобто вдома вони говорять дійсно українською, виходять з дому і переходять на російську. І це жахливо, але тепер ми розуміємо всі ці цифри. Далі відбувається вимірювання, я покажу, як ми робимо це вимірювання і результати. І далі, звичайно ж, відбуваються певні активності для того, щоб це мовлення українською покращувати. І потім ми робимо повторне вимірювання один раз на шість місяців для маленьких дітей або один раз на рік для більш дорослих дітей. Ось так виглядає цей процес. Ось сидить дитина, перед ним сидить модератор, і дитині, по суті, показуються картинки і обговорюються. Тобто тут ми досліджуємо дві важливі речі. Перше – це просто активний словниковий запас. Чи знає дитина це слово? Ось тут, наприклад, це фарби і пензлики. Дитина часто не знає, тому що вона знає слово кісточки, але не знає слово пензлик. При тому, що дитина три роки вже навчається в е, садочку українськомовному. І ще дуже важливий момент. Ми тут нікого якби не, ні в чому не звинувачуємо, ми просто ну, вимірюємо, констатуємо от ту ситуацію, яка є, для того, щоб її покращувати. Так? І якщо так це подавати, то і батьки, і педагоги, і всі долучені сприймаються позитивно. І їм, їм це дуже цікаво. Тому показуємо ці картинки, обговорюємо. Ці, ці методики ми беремо всі з Західної Європи. Вони приблизно так само це роблять. Чому з Західної Європи? Тому що в Україні теж, як я сказав, на жаль, соц... психолінгвістика, вона, ну, якби не дуже розвинена. Тому поки що беремо все звідти. Дуже сподіваюся, що у нас будуть свої методи і своя наукова школа на цю тему. І також ми обговорюємо певну маленьку історію ось тут. Тобто тут є такий комікс, де розвивається певний сюжет. Це п'ятирічна дитина, ще раз нагадую. Тобто вона говорить не так, щоб дуже активно. І от дитина розповідає нам історію. Ми це все записуємо на аудіо. Це все робиться з дозволу батьків, безумовно. І це аудіо. Щось зламалось. Можете переключити.
Е, далі. Да. Е, і це аудіо, ми робимо з нього ось такий великий масив даних. Е, по суті, це кожне слово, сказане дитиною, це дуже багато аналітичної роботи. Робиться це поки що вручну. Мені вже пропонували це автоматизувати чатом джі пі ті. Я трошки якби посміхнувся, тому що це дитяче мовлення п'ятирічних дітей в умовах українсько-російського білінгвізму і змішаного суржику. Тому чат джі пі ті поки що тут ламається, але людина не ламається. Ось, і на кожну дитину у нас іде десь три години отакої от роботи, дуже детальної аналітика, щоб розібрати кожне слово сказане, написати українське воно чи російське, і, про, і сказати довжину висловлювання. І тепер нарешті результати цього всього. Наступний слайд. Е, ось, е, результати. Е, зверніть увагу, якою є домінантна мова дитини. п'ятдесят один відсоток батьків вважають, це Київ, що домінантною мовою дитини є українська. Це дуже цікаво. Тобто реально половина киян думає, що, е, ну, що, що дитина розмовляє українською мовою. Е, далі наступний слайд. А ось так виглядає е, результат. Тут ми бачимо тридцять чотири дитини. Це один, один заклад освіти. Ми вже працюємо з п'ятьма закладами освіти Києва. Е, комунальний, але це не важливо, приватний, комунальний. А, лише одна дитина сказала сто відсотків карток українською мовою. Одна дитина із тридцяти чотирьох. Це не значить, що всі інші російськомовні, але це значить, що російська мова і російське мовне середовище досить сильно впливає на результати цих досліджень. Ми бачимо, що ось тут є сім дітей, які не сказали жодного слова із тридцяти карток українською мовою. Дуже важливо, ми не підштовхуємо дитину говорити будь-якою мовою. Дитина говорить так, як вона говорить. Ми просто, ну, взаємодіємо з нею і спілкуємось. При цьому цікаво, що ми спілкуємось українською з нею. І виявляється, що вже в п'ятирічному віці у дітей зафіксується такий стереотип, який вони потім все життя з собою будуть проносити, що коли людина, доросла навіть людина, звертається до тебе українською мовою, то це якби наче окей, що ти будеш просто продовжувати говорити російською. Це дуже цікавий стереотип, з яким теж треба працювати. І ми от знову ж таки в нашому садку почали з цим працювати, діти вже почали трошки переходити на українську. А інші діти, ви бачите ось розподіл. Тобто є досить великий кластер, де приблизно п'ятдесят відсотків названо було. Ось домінантна українська, ми можемо говорити лише про дванадцять відсотків дітей. При цьому п'ятдесят відсотків батьків думають, що їх діти розмовляють українською. Наступний слайд. На цьому слайді е, зібрані вже всі результати. Ми зараз поміряли, е, такі вимірювання зробили сто десять дітей. Ми хочемо це продовжувати.
А, так от, зараз ми бачимо наступну картину. Діти з домінантною українською мовою, відсоток активного словникового запасу дев'яносто вісім відсотків. Тобто, якщо дитина постійно говорить українською, то дев'яносто вісім відсотків карток вона називає. Це очікувано. У дітей з домінантною російською в середньому, тобто є нуль, є п'ятдесят, але в середньому двадцять сім. Що, в принципі, краще, ніж нуль. Але відстань отут це в три рази різниця. Да? Тобто в три рази оця от різниця, над якою нам всім треба працювати. І ще раз кажу, коли ми ці цифри показуємо батькам, вони всі, ну, по-перше, шокуються, але в такому, якби, позитивному ключі шокуються, що саме... О, ще раз кажу. Окей. Вони стають дуже сильно зацікавленими, а як можна покращити оцю ситуацію, як можна зробити так, щоб дитина краще і активніше говорила українською. Наступна метрика дуже цікава – середня довжина висловлювання, скільки в середньому слів говорить дитина в одному реченні. Очікувана довжина цього висловлювання чотири цілих чотири десятих слова. Це ми беремо із Сполучених Штатів Америки. На жаль, знову ж таки, в Україні такого просто не проводилось. Але англійська мова, там дуже багато дітей, десять тисяч дітей було опи-, е, проаналізовано, чотири і чотири. Окей, в українській чотири і дев'ять, тобто, ну, наче як приблизно та ж сама цифра, але ми бачимо знову діти з домінантною російською мовою в два рази е, різниця. І, е, знову ж таки, зрозуміло чому. Тому що відсоток активного словникового запасу, тобто, умовно кажучи, просто немає слів, щоб збудувати довгі речення. Тобто речення виходять просто, ну, коротшими. Ось такий результат. І ось цей останній показник, відсоток питомо українських слів. Що таке питомо українські слова? Це такі слова, які не є спільнокореневими з відповідними російськими. Тобто рука і рука – це однакові, умовно кажучи, слова, земля, земля, а от ем, потолок, стеля – це різні слова, так? Або підлога і пол. Так от, таких слів в мовленні українському
Мова і язик.
мовних дітей двадцять вісім відсотків, а діти з домінантною російською десять відсотків. Тобто ми тут теж бачимо цю різницю в три рази, що якби корелює з оцим. І знову ж таки, ми, в чому позитив? В тому, що це все отак ми робимо, показуємо це батькам, робимо індивідуальні профілі мовленнєвого, можете переключити? Да, ось. Ось цей індивідуальний профіль мовленнєвого розвитку. Це такий певний документ. Він жодним чином не є офіційним, безумовно ж. Він робиться оцим от ГО «Спільномова». А оці солом'янські котики нам допомагають друку-, друкувати його, це теж ГО. Але він, цей документ, як я сказав, дає батькам вперше, напевно, в їх житті оце розуміння оцих самих відсотків і отої активності чи пасивності української мови, яка є у їх дітей. І наступна сторінка цього документу – це рекомендації. Наступний слайд.
І ми вже рухаємося до того, що тут написані рекомендації лінгвістів, педагогів, соціолінгвістів, в Україні є соціолінгвістика, що треба робити, які мовні ігри робити, які вправи практикувати з дитиною, на які розмовні клуби ходити. Ми створюємо центр розвитку українського мовлення в Солом'янському районі, зараз міста Києва, але сподіваємося, що в кожному районі таке буде. Це саме той центр, в який можуть прийти батьки зі своєю дитиною, якщо ось ці от цифри будуть досить, скажімо, низькими, і відповідно вони, скажімо так, переживають про те, що дитина буде не готова до школи. Тому це теж великий плюс. І ми створюємо веб-сайт за тими самими інструментами, на які на цей веб-сайт можуть зайти батьки і практикувати українську мову. Ось такий проєкт. Е, у нас багато дуже планів робити це в Києві і, і, і не лише в Києві, по всій Україні.